Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Літали над головами іранські шахеди. Як ви вважаєте, Вадиме, це нова партія чи, власне, якісь старі потужності Російської Федерації і, можливо, якісь залишки? Тобто, чого очікувати надалі? Знову полетять шахеди?
Ну, важко спрогнозувати, але я думаю, що це були старі партії, на мою думку, що це були залишки. Сподіваюсь, принаймні про нові постачання не було повідомлено ні нашою розвідкою, ні розвідкою партнерів. Тому я думаю, що все-таки це були залишки старих партій, старої партії. Сподіваюся, що нові не так швидко надійдуть. Ми неодноразово вже чули про те, що Росія намагається замовити нові ракети у Ірану, і разом слідкуємо з партнерами, щоб цього не відбулося або перешкодити цьому. Аналогічно, на жаль, навіть останній обстріл показав, що останні ракети – це вже після санкцій вироблені, відповідно, це демонструє, що росіяни віднайшли або знаходити нові комплектуючі, або мають склади, отримали ці комплектуючі раніше. Я сподіваюся, що наша розвідка працює над тим, щоб унеможливити максимально новий випуск, і ми це бачимо прекрасно по тому, як спрацювали наші військові на стратегічних аеродромах, тому що це дозволило принаймні, якщо не зупинити це на стадії випуску, дозволило зупинити на стадії запуску. Незважаючи на прогнози, Збройні сили України готуються до можливого наступу завжди, тому що це є безпосереднім завданням. Немає завжди 100% гарантії, що такого наступу не може бути здійснено, тим паче, як ми бачимо, ситуація все більше накручується, почало найближче оточення різко помирати пана Лукашенка, так званого президента Білорусі. Відповідно, я думаю, що ситуація може дуже швидко мінятися, і для того, щоб ми потім не посипали голову попелом, що не вгледіли чи не передбачили. Тому Збройні сили готуються на всіх напрямках, і починаючи від Волинської, закінчуючи, напевно, Чернігівською областями, всюди, де ми маємо кордон з Білоруською Республікою, відповідно, готують як укріплення, так і особовий склад. І я впевнений, що відбуваються постійні тренування, тому я думаю, що ЗСУ готові зустріти ворога і на цьому північному напрямку.
Конец мы видели где-то в районе Польши. Сейчас осознали, что до Польши точно не дойдем.
Те, що сталося 23 листопада, це безпрецедентна системна аварія в енергомережі. За своїм характером вона призвела до фактично створення дефіциту в енергосистемі на рівні 80% і розділенню призвела енергосистему на окремі островки. Але втрати керованості енергосистеми не було. Це означає, що не було самого блекауту за своїм визначенням, тому що блекаут – це коли від того чи іншого перемикання або вказівки диспетчера енергосистема не змінює свій стан, і вона характеризується 100% дефіцитом електричної енергії. Тому коли, наприклад, Укренерго у своїх повідомленнях звертає увагу споживачів на те, що дефіцит електричної енергії, там, наприклад, на рівні 30%, він зменшився до 27%. Це, власне, підказка і така навігація для звичайного споживача, аби він був проінформований, а в якому статусі зараз працює енергетична система. Тому те, що відбулось минулого тижня, це був браун-аут. Я вам скажу навіть більше того, що я дивився навіть на ту частоту, яка у нас була в момент перших активних обстрілів і уражень об'єктів енергетичної системи. Вона впала, але не настільки критично. Це призвело до спрацювання систем автоматики. Фактично від споживачів відімкнулись об'єкти генерації, і фактично сформувалась лавина частоти. Знову ж таки, це називається системна аварія, але якщо ми використовуємо професійний лексикон, це називається brown-out, не blackout, brown-out. От, власне, brown-out у нас стався власне, 23 листопада, тобто 12 днів тому. Якщо ми говоримо про сценарій тотального блекауту, яким усіх намагаються залякати, я особисто вважаю, що цей сценарій малоймовірний, враховуючи те, що боєздатність, перш за все, Збройних сил України і систем протиракетної, протиповітряної оборони з кожним днем стає все дужчою, сильнішою. Це перше. Ну і з іншої сторони, я вам хочу сказати, що енергосистема України синхронізована з європейською енергосистемою. Це означає, що калібруюча частота, а ми працюємо на частоті 50 Гц, вона буде завжди з нами. Чому? Тому що неможливо вимкнути повністю енергосистему, яка працює в паралельному режимі з такою потужною енергосистемою, як Європейський Союз. І скажу вам більше того, що саме нюанс синхронізації об'єднаної енергосистеми України з європейською системою відіграв чи не найбільшу роль саме в період відновлення, так, цілісності енергосистеми України.
Так что приветствуем русофобский киевский режим в дивном новом мире, где нет электричества, нет воды и нет света.
Ну, в тому ж самому Вашингтоні, і пане Андрію може підтвердити мої слова, він знає набагато краще цю ситуацію. Ну, весь час точилася ця боротьба між ну, такими двома школами мислення. Деякі політологи відносять до однієї школи, скажімо, Саллівана, до другої це Блінкен і Остін, міністр оборони і державний секретар. Тобто різниця полягає в тому, що одні вважають, що в цій війні Росія не може виграти, а інші вважають, що Україна не має права програти. Тобто тут є певна різниця, і я думаю, що все-таки переважає в Вашингтоні зараз думка про те, що Росія має програти. І для цього зрозуміло, що Україна має цю Росію перемогти. А для того, щоб наша Україна перемогла ту Росію, потрібно більше зброї, більше допомоги, і це робиться. Я думаю, ну і лише думаю, я неодноразово це казав у різних ефірах, в тому числі у вас на Еспресо, що <clears throat> є речі, мабуть, про які ми дізнаємося лише після війни. І якщо ми критикуємо Захід чи Сполучені Штати про те, що мало йде допомоги, це частково зрозуміло, і це можна пояснити, але насправді я думаю, що нам дається набагато більше і набагато ефективніша зброя, ніж про це ми знаємо із засобів масової інформації. І свідчення цьому ми бачили і вчора, і буквально в останні дні. І той же Кримський мост, і все інше, і взагалі оце явище бавовни. Я думаю, що після війни ми дізнаємося дуже багато цікавих речей про те, яка насправді допомога надавалася Україні.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.